Що надихає ріелтора зранку? Ти живий після атак, можеш випити кави і прийняти новий об'єкт. Центр міста не потребує зайвої реклами. Я біля Т Р Ц «Вега» і прямую до вулиці Курсова. Вулиця Курсова сама затребувана серед замовників купити житлову або комерційну нерухомість. Поряд з дев'ятиповерхівками розташовані п'ятиповерхівки. Я обожнюю ці будиночки. Подвір'я тут чисті, акуратні, все впорядковано. Респект ЖЕКу номер один. Багато квітів, біля під'їздів е, тротуарна плитка, е, пофарбовані всі лавочки, є своя артезіанська скважина. Отже, квартира наша розташована на першому поверсі п'ятиповерхівки і йдемо дивитися. В під'їзді чисто, всі сусіди дуже дружні. Ми потрапляємо у квартиру, і ви відразу побачите, що вона в ремонті. На підлозі е, при вході плитка, і на кухні також у нас плитка на підлозі. В кімнатах ми потрапляємо в головну кімнату, яка шістнадцять квадратних метрів, є металопластикове вікно. Меблі, які ви бачите, входять у вартість квартири. Навпроти ще одна кімната, на підлозі ламінат. Меблі чудові, сучасні, також входять у вартість. Побачили, що є також металопластикове вікно. Далі ми йдемо дивитися кухню. Зразу, виходячи з основної кімнати направо, по маленькому коридорчику попадаємо у кухню. Бачимо сучасні меблі, робоча зона в кахелі, є якісна е, техніка, хороша газова поверхня. Все, що ви бачите на відео, все входить у вартість. Е, холодильник, мікрохвильова піч, ну, класні речі, і квартиру можна здавати. Далі ми потрапляємо в санвузол, пральна машина, все входить у вартість, шафи, сучасна душова кабіна. Ви зрозуміли, що вся сантехніка замінена. Ви знаєте, коли працюю з новими об'єктами, взагалі з об'єктами, у мене завжди гарний настрій. І я намагаюся передати це покупцям. Так що квартира класна, сучасна, купуйте або проживати, або здавати.
Я вже повернулася до офісу. Забула сказати, що вартість квартири дуже адекватна – сорок три тисячі доларів США і може слугувати як аналогом однокімнатні квартири, тому що однокімнатні квартири практично по такій ціні. Так що купуйте, ви залишитесь задоволені. У центрі міста ніколи не знеціниться нерухомість. Ваш ріелтор Марченко Тетяна.